На Полтавщині вирощують зайців. Роблять це в експериментальному вольєрі приміського лісництва філії Миргородське лісове господарство біля міста Лубни. Годують вуханів сіном, кукурудзою, зерновими, буряком, морквою, додають до їхнього раціону і вітаміни, розповідає мисливствознавець Володимир Плєма.
В вольєрному господарстві зараз п'ятнадцять голів маточного поголів'я. Це невелика кількість, так як у нас господарство експериментальне, ми експериментуємо, ну, в плані розведення. Займаємося ми тим близько десяти років. В сезон виходить десь у нас п'ятдесят голів молодняку, які ми випускаємо в природу, розселяємо.
Виростити та зберегти зайця сірого непросто, він потребує належних умов, адже цих тварин часто вражають хвороби та атакують хижаки, зазначають мисливствознавці. Додають, протягом останніх десятиліть кількість цих тварин значно скоротилася через масове випалювання сухої трави, особливо навесні, коли народжуються зайченята.
Весняне спалювання, осіннє спалювання сухостоїв, багато гине молодняку. От весною він тільки навівся і його вже спалили. Сухо, а саме самки приводять молодняк, як правило, в таких місцях, де багато сухостоїв в траві. Друге – це хижаки. Неконтрольована кількість хижаків, які знищують дуже велику кількість молодняку.
Також серед причин загибелі зайченят – використання сільгосптехніки та обробка полів хімікатами.
Коли виходить техніка в поле обробляти поля, ну, широкорогата техніка, яка захвачує по двадцять, по тридцять метрів. І от коли обробляється, йде по полю, а якраз це ж стація перебування того самого зайця, де може є зайченя, от, будь ласка, воно попадає якраз під, під трактор, то під ті плуги, під оце все. Потім під, підживлюються культури, на полі підживлюються культури. Також застосовуються ті ж ядохімікати, гербіциди.
Щороку з вольєра приміського лісництва Миргородського лісгоспу випускають на волю півсотні молодих зайців. В планах у лісівників масштабувати цей досвід та створити хоча б по одному вольєру у кожній області.